Друзі, вас вітає магазин «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Пропоную розглянути модель велосипеда всесвітньо відомого виробника GT Grade Elite. Але перед тим, як перейти безпосередньо до детального огляду байка, коротко розкажу про бренд GT. Фундатор бренда Гері Тернер, американець. Рік заснування бренда 1972. На той час під маркою GT випускались велосипеди BMX з полегшеною хромолібденовою рамою. Справи йшли вгору. Вирушальним роком став 2004, коли компанія GT була придбана канадським велоконцерном Dorel Industries. На сьогодні в портфелі Dorel Industries існують такі всесвітньо відомі бренди, як Cannondale, Schwinn, і достойне місце там займає GT. Велосипеди GT легко впізнати завдяки своєрідній геометрії рами, виготовленої за унікальною технологією потрійного трикутника. За рахунок цього виробнику вдалося збільшити торсіонну жорсткість рами. Перепрошую, що так коротко про історію, але надіюсь, мій стислий екскурс в марку GT буде корисною порадою при виборі нового велосипеда. А зараз перейдемо до розгляду велосипеда GT Grade Elite. GT Grade Elite – представник сімейства гравійних велосипедів, який створений для райдерів з жагою до пригод та швидкостей. В будні на ньому можна швидко їздити на роботу, скорочуючи шлях через сквери та парки. На вихідних можна прокотитись по найближчим кантрійним трасам та сінглтрекам. У відпустці можна обвісити байк сумками та вирушити у невелику подорож декілька сотень кілометрів. Здається неймовірним, що стільки корисних властивостей втілено в одній моделі, але повірте мені, це так, і я спробую це довести. Як я сказав раніше, GT Grade Elite – типовий гравійний велосипед на колесах 28 дюймів. Виробник позиціонує дану модель як гравійник початкового рівня. Окрім даної моделі, в асортименті нашого магазину є також модель GT Grade Expert, але ця модель дорожча, ніж Grade Elite. Рама на велосипеді Grade Elite з алюмінієвого сплаву, легка та жорстка, не схильна до корозії. Технологія Triple Triangle виконує роль мікропідвіски для комфортнішої їзди. Конусний шток додає жорсткості та зменшує ризик відриву стакана при агресивній їзді. Колір рами бордо, як на мене, дуже привабливий. Рама випускається в чотирьох розмірах: 48, 51, 55, 58 см.
Хочу звернути вашу увагу на кількість бонок на рамі та вилці. Важко уявити, скільки сумок та велорюкзаків можна навішати на раму. Гальмівні та швидкісні тросики прокладені впродовж нижньої труби рами. Жорстка карбонова вилка з карбоновим штоком під конусну рульову. Шатуни алюмінієві FSI на дві зірки 48 та 32 зуба. Довжина шатуна 172,5 мм. Задня касета Sunrise, розрахунок 1134 на 8 зірок. Загальна кількість швидкостей 16. Задній перемикач Shimano Claris любительського рівня. Ефективно працює при неагресивній їзді. Відмінний варіант для початківців, які тільки освоюють туринговий велосипед. Передній перемикач та ручки перемикання також від Shimano Claris. Дисковий механічний гальма Tektro, діаметр роторів 160 мм. Колеса зібрані на втулках формули на насипних підшипниках. Прошу звернути вашу увагу, втулки під вісь діаметр 12 мм. Обода фірми VTB, алюмінієві подвійні, тієї ж фірми гравійні покришки. Сідло рідне, GT Pavement. До комплекта входять так звані туплекса або педалі з пасками для фіксації стопи. І так, давайте підведемо підсумки. GT Grade Elite – гравійний байк на колесах 28 дюймів. Алюмінієва рама з верхнім GT-шним трикутником. Велика кількість бонок для сумок. Основне призначення – велотуризм, прогулянки, пересування як транспорт. Офіційна гарантія – рік на раму та 6 місяців на обладнання на заводський брак. А даний велосипед ви можете придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, OTP та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до 12 місяців. А більше деталей можете узнати у наших менеджерів. А що ви думаєте про цей велосипед? Підписуйтесь в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.